Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися розрізняти слова за значенням та питаннями та складати задачі. Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече. Голова вліво, вправо подивилась, посміхнулась, привіталась. Почнемо зі вправи шифрувальник. Тобі треба прочитати всі слова, але із кожного слова обрати із першого слова першу букву, із другого другу, із третього третю і так далі. І в тебе повинно вийти слово. Тож, перша буква, друга, третя, четверта, п'ята. Далі спробуй самостійно. Шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. То яке слово утворилося? Прикметник. Які слова називаються прикметниками? Пригадай, це слова, які вказують на ознаку предмета. З якими словами у нашому мовленні пов'язані прикметники? А вже ж з іменниками. Які інші частини мови вам відомі? Іменник, дієслово, числівник. В зошиті записуємо число, класна робота, прописуємо склади і робимо звукобуквений аналіз слова, дієслово. І обов'язково робимо схему до цього слова. Прочитай уривок із вірша Лесі Лужицької. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. Випиши з вірша слова, один іменник, два прикметники, три дієслова. Поясни, що називають виписані слова і на які питання вони відповідають. Тож постав відео на паузу, випиши і усно поясни. Наприклад, дієслово любе рідне, діє, народилось, зоріє. Це як приклад, як зразок. Ти можеш виписати свої слова.
Виразно прочитай вірш Леоніда Полтави, а потім виконай завдання до цього вірша. Там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша батьківщина, Україна. А зараз у зошит випиши з вірша іменники за абеткою. Спочатку знайди всі іменники, розстав їх за абеткою, а потім запиши у зошит. Поясни їхнє написання, чому деякі іменники пишуться з великою, а деякі з маленької букви. Усно склади речення з виділеним словом. Постав відео на паузу, попрацюй, а потім перевір. Отже, батьківщина, вітер, Київ, сонечко, столиця, Україна. Розв'яжи задачу. Поясни, що називають виділені слова і на які питання вони відповідають. дев'ятнадцять учениць налічив у класі Гриць. двадцять учнів ще прийшло. Скільки в класі всіх було? Пригадай математику, щоб дізнатися, скільки всього було. Виконуємо яку дію? Додавання. Тож, до дев'ятнадцяти додати двадцять буде тридцять дев'ять. Виділені слова дев'ятнадцять, двадцять. І на яке питання вони відповідають? А вже ж скільки? Домашня тренувальна вправа. У друкованому зошиті на десятій сторінці у вправі дев'ятнадцять спочатку треба прочитати вірш Тамари Коломієць, а потім виконати завдання до нього. Квітень славний квітникар, сонячно і рясно уквічав нам календар першим цвітом, рястом. Випиши іменник, прикметник і дієслово з цього вірша, і з кожним із них склади і запиши по одному реченню. Дякую за увагу і до зустрічі!